Вітаю вас, друзі! Чи може варикоз бути не тільки на ногах, а й на руках? Так, але це зовсім інша історія. Класична варикозна хвороба – це переважно вени нижніх кінцівок. Там великий тиск, ми ходимо, стоїмо, кров тягне вниз, тому саме ноги страждають найчастіше. На руках теж можуть з'являтися розширені помітні вени, але здебільшого це не варикозна хвороба, а особливість анатомії, худорлява людина, тонка шкіра, спорт, фізична робота, вени просто добре видно. Справжній патологічний варикоз верхніх кінцівок – рідкісна історія. Частіше пов'язаний із травмами, перенесеними катетерами, тромбозами, проблемами з відтоком крові в області плеча чи грудної клітки. Коли варто насторожитись? Якщо вени на руці раптом стали різко більшими, з'явився біль, набряк, почервоніння, відчуття тяжкості чи тягне, це привід звернутися до судинного хірурга. Не ставте собі діагноз по картинках з інтернету. Краще один раз показати руки спеціалісту і зробити УЗД вен, ніж роками гадати. Якщо маєте сумніви, приходьте, розберемось.